Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі за недбале виховання патрульні склали протокол на матір 10-річного хлопця. Минулими вихідними патрульні отримали повідомлення від небайдужих громадян, що до них прийшов син орендарів квартири та попросив їсти. Дитина розповіла, що його мама зі співмешканцем постійно розпивають алкоголь, знущаються та ображають його. Інспектори швидко прибули за потрібною адресою, щоб допомогти хлопчику. Вони познайомили його з поліцейською автівкою, розповіли про особливості служби та доставили до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Далі охоронці порядку прибули за місцем проживання дитини. Двері до помешкання відчинила жінка з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Про те, що син зник, вона навіть не знала. Інспектори склали на громадянку протокол за неналежне виконання батьківських обов'язків, повідомили громадянці про місце перебування сина та проінформували про подію працівників ювенальної превенції.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують злочинний дует. Подія трапилася 27 січня. Двоє чоловіків викрали банківську картку тернополянки і здійснили нею декілька транзакцій в магазинах міста. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце перебування розшукуваних, телефонуйте за номерами 27 11 70 098 997 39 92 або на лінію 102.
Жительку Запорізької області підозрюють в організації псевдореферендуму на тимчасово окупованій території. Під процесуальним керівництвом прокурорів Тернопільської обласної прокуратури заочно повідомлено про підозру у колабораційній діяльності жительці Пологівського району Запорізької області. За даними слідства, у квітні-вересні 2022 року підозрювана брала участь в організації та проведенні так званого референдуму з питань зміни меж території та державного кордону України і приєднання тимчасово окупованих територій до складу РФ. Вона агітувала місцевих мешканців підтримувати незаконний референдум про входження Запорізької області до складу держави-агресора, організувала і координувала роботу представників так званої виборчої комісії у СМТ Розівка. Досудове розслідування здійснює управління СБУ в Тернопільській області. Рятувальники продемонстрували, як діяти, коли провалився під лід. Найголовніше – це не піддаватись паніці і триматись на плаву. Кличте на допомогу, при цьому вилізайте на лід, наповзаючи на його край грудьми, широко розкинувши руки і почергово витягаючи ноги на поверхню. Перекотіться і повзіть у той бік, з якого прийшли.
Спонсор показу. Історія у пляшці.